Товариство, радий вас вітати на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас друга серія нашого ігрового блогу або ж нумограйчику у грі Farming Simulator двадцять п'ять на мапі Оновлена земля, або як в народі її називають, Херсонщина. Так, я знаходжуся біля техноторгу і я хочу орендувати одну цікаву річ. До речі, бачите, тут великий асортимент різноманітної техніки для оренди. Я хочу взяти тюкувальню, тому що в попередній серії ми з вами зібрали врожай вівса, ми зібрали овес на нашому полі, нам там всього було три гектара, і мені потрібна тюкувальня або тюкомпресор, щоб зібрати усю нашу солому у тюки. Ну так, дивіться, яка у нас цікаве тюкування. На жаль, я хотів взяти щось потужніше, хотів взяти для круглих тюків, але, на жаль, наш юмезик занадто слабкий для тієї тюкувальні. І тому нам доводиться обирати щось інше. Нічого страшного, друзі, будемо тюкувати квадратні тюки. А ви не забудьте поставити ваші вподобайки. І також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні серії цього нумограйчику. Та і не тільки там на оновленій землі, а також і на інших мапах про Україну, які будуть виходити у майбутньому. Так, ну що ж, давайте їхати додому. Цей момент я вам, друзі, покажу, щоб ви бачили, скільки нам потрібно добиратися додому. На щастя, на щастя, їхати нам недовго. Нам пощастило, пощастило з розташуванням, тобто від техноторгу нам їхати не так і далеко. Ну, тут приїхати пару вулиць і ми вже практично біля нашого, давайте назвемо його полем. Це все ж не городик там на десятки чи на двадцять соток. Це у нас повноцінне поле на три гектара. Це я вам скажу немало, зовсім немало, це багато. Але, ну, ми ще малі фермери, це якби у нас там було за п'ятдесят гектар, то це вже було, та ну, це були б хороші результати. Це файненько було б. А так то ми маємо поки що п'ять гектар. Надіємося, що у наступних сезонах у наші земельні наділи будуть більшими. Так, ну що ж, бачите, друзі, у нас соломи дуже багато і надіюся, що тюків теж буде дуже та дуже багато.
І, звичайно, що із цих тюків ми теж заробимо додаткові кошти для того, щоб розвивати нашу ферму, навіть не розвивати, а фінансувати нові проєкти, нові ідеї. Так, давайте розгорнемо нашу тюкувальню, виставимо оту штуковину. Буде звідти виходити у нас тюк один за одним. Так, все, вмикаємо. Чудово, і тепер наш юмезик буде його тягнути. Ну, якраз тюкування по кінських силах і по тязі підходить для цього юмезика. Все ж я вирішив, що буду накопичувати кошти і куплю новенький ха те зе. Мені треба ха те зе. Якщо, звісно, я зможу його розшукати. Ну, зараз я чув, що ха те зе не надто часто виробляють, хоча і покупців на нього є, дай Боже. Особливо на Слобожанець ха те а. Ну і, розумієте, друзі, треба ще от знайти той ха те зе, <laughs> щоб ми з вами змогли працювати. У нього кінських сил буде в три рази більше. І це нам допоможе обробляти більше наших земель у майбутньому. Тобто п'ять гектар – це не межа, у нас буде їх ще більше. Ну, я надіюся, я не впевнений в цьому, я не надто великий оптиміст, але добре, що, що у нас є щось для початку. Добре, що ми з чогось починаємо, хоча б з невеличкої ділянки, хоча б з п'яти гектар, але це початок, це твердий початок. Так, юмезик працює файно, і також тюкувальня теж працює злагоджено. Добре, що ми її з вами орендували, хоча оренда кусається, але, розумієте, такі ціни в Україні. Спробуй знайти справну техніку в Україні, особливо на Херсонщині, у розпал жнив. Це ж нереально, це не просто знайти сучасну техніку. Ну що, друзі, давайте працювати.
Ну і ось ми з вами закінчуємо тюкувати цю всю солому. Вийшло напрочуд багато. Я очікував, що її буде менше, ну, самої кількості тюків, але виявилося, що їх було достатньо багато. Так, давайте зараз вивантажимо залишки тюків, ну і потім я віддам цю всю тюкувальню, ну, в магазин. В магазин віддам. Вона в нас попрацювала добре, злагоджено, ефективно. Я радий, що я її орендував. Компанія Massey Ferguson, якість, надійність. Якби ще українські тюкувальні були, то ще було б <laughs> зашибісь, але що є, то є. Як ви бачите, тюків у нас дуже багато. Не знаю, я їх буду возити причепом своїм. У мене є причіп, звичайний, <laughs> для зерна, але я думаю, що тюки ним возити теж зручно. Бачите, скільки у нас багато тюків на полі. Ну, роботи буде багато на цю серію. Багато, багато тюків. Ну і, звичайно, за кожен тюк ми отримуємо гроші. А тюк у нас, яка маса? тридцять п'ять кілограм пише у нас. Ну, біля тридцяти кілограм важить саме тюк. Не такий він і важкий, але тягатися постійно з ним буде не дуже просто. Так, я віддав тим часом тюкувальню в Техноторг, у той магазин. І тепер давайте причіплювати наш причіп і будемо вантажити на нього наші тюки. Так, зараз тільки я відчиню, відчиню наш гараж. Дивіться, який у нас цікавий гараж. На за-, на жаль, у нас немає ангару для зберігання зернових, так би ми працювали б з зерновими. Не зразу продавали б їх, а зберігали б в ангарі. Елеватор дуже дорогий, але думаю, що це наша теж мета буде купити елеватор. Хоча під нього ще нам треба територію мати якусь, хіба що якісь там, або біля хати його поставити. Чесно, біля хати є трішки місця, але щось мені здається, що нам його не вистачить. Доведеться купувати якусь ділянку без, е, полів. Так, давайте десь станемо, десь станемо на цьому полі. Я от роздумував над самим елеватором, над зерносховищем, але є одне але. Розміщувати на полі я його не хочу. Чому? Тому що ми маємо тут родючі чорноземи, хоча це не чорноземи, це трішки інші ґрунти, але все одно, для чого засмічувати родючі ґрунти? Можна використати ті ґрунти, які не використовуються під сільське господарство. Маю на увазі під вирощування зернових, олійних та технічних культур.
Хіба що купити якусь занедбану ділянку, якусь стару хату там, прибрати і побудувати зерносховище. Або купити вже готову базу в іншого фермера, або платити йому оренду за збереження. Щось можна все ж вирішити. Все ж щось можна та й вирішити. Так, а поки я буду завантажувати ці всі тюки, завантажуються доволі просто, вони не надто й важкі, хоча вони великі. Тюки великі. Хоча я бачив і більші тюки, особливо в таких тюкокомпресорах, великих, ще дорожчих, але для них треба потужніші трактори. Не факт, що наш ха те зе сімнадцятка зможе потягнути його. Чи як там, не сімнадцятка навіть, а двісті сорок два ка. Не факт, що вона потягне, чи та сама сімнадцятка. Неважливо, але все одно треба щось більш крутіше, щось сучасніше, навіть в БУ стані, але все одно воно потрібне. Так, я навантажив перший причіп, будемо вести його до ферми. Чому до ферми? Тому що це найближче, ну і там купують саме ці тюки. Не сказав би, що вони надто дорогі. І зараз сезон, тому ціна на тюки, ну, вона невисока. Точніше, не на тюки, а на солому. Ну, зараз сезон, самі розумієте. Тому, тому нам доведеться продавати те, що є. Мені нема де їх зберігати, їх в мене багато, тому краще їх зразу продати. Будуть додаткові кошти, а потім ми зможемо купити щось потрібне для розвитку власного фермерського господарства. Так, повертаємо ось тут, бо саме десь тут повинна знаходитися сама ферма. Сама ферма, де у нас, де у нас є корівки. Так, є тут багато фермерів, дуже багато фермерів, занадто багато фермерів, тому що це Херсонщина, переважно степи і конкуренція велетенська, багато агрофірм, агробізнес тут розвинений, перш за все. Ну, люди мають по сотні гектар, по тисячі гектар, а я тут бемкаюся на якихось п'яти гектарах. Ну, це початок, але й спробуй в когось там орендувати якусь землю, тому що, ну, пайовики то пайовики, спробуй догодити ще пайовику. <laughs> Спробуй ще догодити йому. Це не просто, якщо вони ще укладають договори на сім, десять, п'ятнадцять років. Ну, це <laughs> не знаю навіть, не знаю. Ну, головне, щоб фермер давав щось людям. Щось було цікаве. Так, давайте продавати наші тюки. Ось тут вони, до речі, у нас і продаються. Ну, будемо так Заход за заходом і продаватимемо їх, збуватимемо і отриматимемо на наш рахунок гроші у євро, в іноземній валюті, тому що Україна – це частина європейської спільноти, Європейського Союзу, ну і євро міцний в Україні. Це ж не долар вам, а євро. Ну так я забігаю наперед, це альтернативна Україна, альтернативна Херсонщина, де Україна стала частиною європейської спільноти. Так, продаємо наступний причіп, це вже у нас другий, другий причіп. Знаєте, я ніби їх закидаю їх сюди на причіп, а потім я їх знову повинен викидати звідси. Ну, що поробиш? У нас немає, немає якогось підбирача, у нас немає великого причепа, тому доведеться обходитися саме так. Працюємо ми самі на себе, у нас немає найманих працівників, та я розумію, що гроші то є, але гроші ж теж треба кудись вкласти. Наприклад, для оренди нової землі, для іншого, для того, для сього. Це все кошти. На все йдуть гроші. А де гроші брати? В тумбочці. Так, навантажуємо ще тюки. Третій причіп навантажуємо. Нудна справа, особливо на палючому сонці працювати. Добре, що я надягнув капелюшок на голову. Точно не на... <laughs> Ой, не буде у мене сонячного удару. Буде все добре. Не буде так пекти <laughs> сонечко. Хоча тут жарінь ще та, спека ще та. Так, під'їжджаємо далі. Щодо пайовиків, спробуйте орендувати, конкуренція шалена. Дуже шалена. Спробуйте з ними сконкуруватися. Буде непросто, буде зовсім непросто. Так, давайте далі закидати ці всі тюки. Ну, я думаю, для тих, хто починав ще з дев'яностих це все от розгрібати, то воно простіше. Хоча знаю, що є люди, що довго працюють десять років, щоб мати справді велетенські земельні наділи. Так, продаємо ми з вами тюки з третього причепа. Ну і потім нам лишиться ще один привезти. Ну і потім будемо підбивати підсумки, скільки ми з вами змогли заробити з продажу тюків, чи це взагалі було вигідно, тому що я орендував це все, я ще попрацював, туди-сюди поїздив, і це справді вигідно. Видно, що можливо і вигідно. Так, продаємо залишки. Це у нас останні тюки, останній причіп, всього було чотири причепа. Ну і ми практично заробили вісім з чимось тисяч євро. Непогано, знаючи, що я витратив близько півтори тисячі євро за оренду тієї тюкувальні, тому я можу так сказати, що це дуже вигідно. Ще хочу пригадати одну деталь. Я на початку відео, здається, про це не говорив, не згадував, але тут є таке доповнення до самої іграшки, що потрібно заправляти тюкувальню саме е, мотузкою. Такого не було в двадцять другій, дрібниця, але приємно. Пригадую, в двадцять другій це було тільки з модифікаціями, а тут є така можливість, що ми можемо це зробити без модифікації. Це класно. От не знаю, чи ви чули про гру City Skylines, можливо, думаю, що чули. От, до прикладу, ти купуєш звичайну іграшку базову, там можливостей ну дуже мало в першій City Skyline. Але потрібно купувати дуже багато ді ел ес, щоб у тебе, чи ді ел сі, щоб у тебе було більше там можливостей. До прикладу, трамвайні маршрути. Все, трамваї — це ді ел сі. А от в другій City Skylines це вже базово. Тобто тобі не потрібно купувати ді ел сі, як в першій City Skyline. От те саме, так само в цій фермі. Тільки тут не в ді ел сі сама річ, а в тому, що модифікація, як це було, і це додали розробники. Тобто це погодні умови, це зміна пір року, це також ґрунт, тут ґрунт змінений. Особливість саме цієї ферми в тому, що ґрунт тут прогинається, тобто він добре взаємодіє з технікою, тобто він ущільнюється. А в мене, от знаєте, ностальгія. Рік тому я починав саме тут нумограй, тільки в двадцять другій фермі. Пригадуєте, друзі? Херсонщина, спадок від дідуся, можете глянути, там п'ятнадцять серій було, здається, нашого проходження. Воно вийшло доволі цікавим, продуктивним, можете глянути, підтримати також вподобайкою те проходження. Так, я вже вдома тим часом, зараз припаркуємо ми з вами наш причіп і будемо робити дещо інші справи. Тому що, крім того, що ми маємо з вами затюкувати солому, ми маємо ті всі тюки зібрати, ми маємо їх продати, ми також маємо і подбати про стан ґрунту. Бо автомобіль то їздив, техніка їздила, все ущільнювалося, деформація ґрунту проводилася від тих всіх коліс, тієї всієї ваги. І треба попрацювати над ґрунтом, треба закультивувати його. Треба закультивувати. Так, закриваємо наш гаражик. Більше мені причіп не буде потрібний у цьому місяці, саме у серпні. Так, ну і будемо причіплювати наш культиватор, Джоника нашого.
Джоника нашого причепимо. Шкода, що немає модифікації на наш культиватор. Пригадуєте, був культиватор від Білоцерків МАЗу. Був культиватор, були і глибоко розпушувачі, але поки що цих модифікацій немає. Не знаю, коли вони вийдуть. Можливо, навіть автор цих модифікацій, бо автори цих модифікацій дивляться це відео, можливо, можливо, колись вони та й вийдуть. Тому можуть навіть написати про це в коментарях, чесно, я не знаю. Але модифікації справді дуже якісні, дуже якісні. Хочу похвалити авторів цієї розробки. Це справді цікаво, особливо про культиватори, дискові борони саме мого краю. Так, друзі, давайте опускати його. Будемо зараз працювати з ґрунтом. До речі, тут у нас є як глибоко розпушення, рихлення, так і сама культивація. Там ззаді у нас є борона ось така, яка працює таким невеличким культиватором, міні-культиватором. Але ґрунт ущільнюється непогано. Помітно, що гра дуже змінилася і в кращий бік. В кращий бік вона у нас змінилася, і це чудово. Щодо самих культиваторів, дискових борін, я очікую, що вони будуть і для двадцять п'ятої ферми. Коли це буде, невідомо. Але, як я розумію, розробка проводиться, і так само там, здається, розробляють новий ю ем зет. Тобто він з нуля буде робитися. Тому мене це зацікавило. В цьому році невідомо, чи це буде, але наступного року надіємося, що буде. Чим більше української вітчизняної техніки саме в ігрі, тим краще. Це <laughs> мотивує грати далі в цю іграшку, це дещо зацікавлює. Ну, стандартна техніка, то, звісно, добре, а от українська вітчизняна техніка, яку ти бачиш в реальному житті, ти бачиш її в іграшці, це теж неабияк, неабияк погано. Неабияк погано. Що? Що я намолов? Це дуже добре, це файно, це файно. Україна, Україна в грі. <laughs> Впізнаваність виникає, впізнаваність виникає. Так, ну що ж, давайте працювати, культивувати. Роботи дуже багато з цим от культиватором на три метри, але думаю, ми з вами впораємося за годину, дві-півтори, побачимо. Ну що ж, друзі, поїхали.
Тим часом для вас, друзі, прийшла одна хвилина, а для мене більше однієї години. Але результат хороший. Ми з вами закультивували наше поле на три гектара. Забрало у мене це дуже багато сил. Ну і бак спорожнів. Бак спорожнів, але ґрунт справді хороший, доглянутий. Все. Тепер він може відпочивати місяць до посівної. Так, посівна буде у мене в майбутньому. Я планую посіяти ріпак, він сіється в серпні і також у вересні. І думаю, що в наступному місяці ми з вами зможемо засіяти ріпаком це от поле. Ну, такі у мене плани, друзі, такі у мене плани. Так, тепер ми з вами миємо нашу техніку. Я купив кельхер. Ну, наш юмезик дуже брудний. Наш культиватор дуже брудний, потрібно їх привести до ладу. Ну і нам з цим допоможе, звичайно, що кельхер. Надійний друг фермера. <laughs> Не тільки кельхер, але і миючі засоби. Не забуваємо про це. Так, ну що ж, друзі, ми сьогодні з вами попрацювали, так я вам скажу, ефективно. Дивіться, у мене бак в юмезику майже спорожнів. Лишилося ще небагато літрів, але дуже-дуже він сильно попрацював. От культивація, ну, дуже багато потребує саме солярки, дуже багато сил. Ну, це вам не комбайном працювати, а це ще треба тюки возити, затюкувати, потім закультивувати. Ну, думаю, що ми зможемо з вами заправити нашу техніку. Цікаво, як воно у нас тут працює, як і на двадцять другій фермі, чи ні? Чи не так, як на двадцять другій фермі. Цікаво. А, дивіться, дизель. Можна заправити пальним. Ммм, цікаво. А купувати, як я розумію, тут так купувати можна. Як я розумію, тут у нас немає зовсім заправок на самій мапі, тому нам доведеться якби так замовляти якогось там постачальника саме пальне, ну і потім ним заправляти техніку. Знаю, що у великих фермерських господарствах, так само в середніх фермерських господарствах, ну навіть невеликих фермерських господарствах є ось такі штуковини, де ти заправляєш свою техніку. Тобто ти їх не розливаєш просто по каністрах, вона зразу у тебе у великій цистерні. Приїхав, заправив комбайн, заправив трактор і поїхав жнивувати, культивувати, орати тощо. Ось так воно працює. І у нас ця штуковина теж є на базі. Так, паркуємо наш юмезик.
Він у нас попрацював у цьому місяці доволі ефективно. У вересні спробуємо зайнятися посівною, не знаю, що буде по контрактах, можливо, просто так для себе це зроблю, або, можливо, не зроблю. Побачимо. <laughs> Побачимо. Хоча я хотів би ще трішки опрацювати в когось іншого, тому що зайві кошти мені будуть дуже потрібні. Дуже та дуже потрібними будуть. Так, і щодо культур, я все ж вирішив, що буду м- сіяти саме ріпак. Хочу спробувати, кажуть, що культура вигідна, але дуже вимоглива. Ну і сіяти її можна, а дивіться, можна в цьому місяці, як я говорив, і також у наступному. Зараз в наступному місяці ми засіємо наше поле трьох гектар. Буде достатньо. Ну, надіюся, не буду я друге засіювати ріпаком. Так, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Будемо очікувати, очікувати також на дозрівання бобів, зелених бобів. Ну і потім їх збиратимемо в майбутніх випусках. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео. Не забувайте про ваші вподобайки і також активність. Це мене мотивуватиме робити наступні відео. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам, бувайте і до наступних серій.